Раз, два, три. А чому сніга вже немає? А тому весна наступає. А чому сніга вже немає? А тому весна наступає. Весна — це просто клас. Весну не холодно вже нам. Весною класно все, тільки сніг там не паде. Весна — це просто клас, весно вже не холодно нам. Весною класно все, тільки сніг вже не паде. А чому сніга вже немає? А тому весна наступає. А чому сніг вже пропадає? А тому весна наступає.